Колоса Ярослав Васильович Вишняк. Пане Ярославе, будь ласка, короткий коментар по грі, а потім відповіді на запитання журналістів.
Ну, е, по грі е, гра складалась не просто для нас, е, тому що все-таки були в нас певні кадрові проблеми, скажімо, які виникли після гри попереднього туру в Житомирі. От, тому десь відчувалася плюс невдала серія, яка вже налічувала там енну кількість матчів. Це теж впливало, тому відчувалася нервозність, і десь перший тайм нам, ну, складно було якби протидіяти Ворсклі десь, і не могли ми нормально вийти в атаку, не могли нормально е, оборонятися, знаєте, як от такого, відчувалася така нервозність та невпевненість. Але я вдячний хлопцям, що вони зібрались і, в принципі, другий тайм, ну, почали як більш так впевнено і знайшли свої нагоди, щоб забити такі необхідні м'ячі.
Переходимо до запитань, колеги, будь ласка, у кого є, Ігор?
Так.
Незадовго до матчу в ЗМІ ширилася інформація про те, що цей матч буде свого роду вирішальним для вас на посаді тренера Колоса. От після сьогоднішнього поєдинку трішки відчули полегшення?
Ну, дивіться, от, знаєте, я, як є, є журналісти, які там висвітлюють футбол, да, і пишуть про футбол. Ну, а є люди, які, на мій погляд, знову ж таки, займаються такими справами, якби не дуже, не дуже такими вдячними, якби, да. І коментувати, знову ж таки, те, як слова тих людей, які запускають цю дезінформацію, знову ж таки, незрозуміло з яких істочників. Розумієте, мені просто, знаєте, по-людськи неприємно. По-людськи неприємно те, що хтось каже, що там в роздягальні от було так, сказали те, а от так. Ну, ну, знаєте, я навіть не хочеться цю гидоту якби коментувати. Неприємно. Те, що відбувається, знову ж таки, от у нас є футбол, да, ми говоримо про матч, який відбувся, і дуже, ну так, я можу поспілкуватися на цю тему. Знову ж таки, є просто, звичайно, коли там є певна смуга, певна криза, там десь криза результату в нашому випадку, на мій погляд, то, звичайно, є різні розмови між керівництвом, там, главним, головним тренером. І це все, знову ж таки, знаєте, як обгортати в таку, шукати в цьому, знаєте, якісь такі от моменти і викидувати це в пресу, потім воно розноситься. Ну, не знаю. Понятно, що це, мабуть, цікаво вболівальникам, але якби, ну, мені це неприємно коментувати. Тому я, знаєте, якби, запитайте в тої людини, хто це розповсюджує, чи в тих людей. От, в них якби так. На мене це не тисне, скажімо так.
Запитання, будь ласка.
Мені жалко команду в цьому випадку.
Хотілося б повернутися до гри. Е, Привітаю з победою команди «Колос». Но а, ви, наверное, як подобається тренеру, дуже гарно изучили игру накануне с лидером, потому что а, выдвинули фактурного игрока от последнего центрального захисника.
Ну, ну ми, да, ми акцентували, я розумію, що, знову ж таки, ми акцентували на тому, що потрібно знаходити моменти, грати за спину, тому що є у Ворскли висока лінія оборони піднімається, і не завжди вривання з глибини вони можуть контролювати.
Це результат. е,
І я ж кажу, в першому таймі нам не вдавалося це, не вдавалося оці переходи і не могли взяти м'яч під контроль, щоб це використовувати. Тому, готуючись до гри, звичайно, ми вивчали суперника, вони нас вивчали. Ну і так, уже, знаєте, вже ж який тур, що вже складно щось протидіяти, ну, щось нове таке вигадувати. Тому, звичайно, вивчили вони нас, ми їх, і ну, десь акцентували на тому, що є молоді там захисники, пара молодих центральних захисників, і десь є втрата позиції, там, тому якщо буде можливість, і ну, обов'язково треба відкриватися, напрягати їх за спину. Тому десь такий момент спрацював і там забили, але знову ж таки, ну так.
Дякую.
Продовжуємо, якщо є запитання. Запитань немає, тоді подякуємо пану Ярославу за участь в нашій прес-конференції.
Да. Я дякую вам.
З перемогою, все добре.
Дякую, да. До побачення.